І так, друзі, вирішив все ж таки придбати цей е, великий комплект наборів. Відкриємо його разом з вами, подивимося, як воно насипить. І взагалі, чи підемо ми в плюс, е, чи хоча б, надіюся, в невеликий мінус. Зараз маємо на аккаунті сто шістдесят три тисячі, і наша задача хоча б постаратися приблизитись до цієї цифри. Знову ж таки, тому що, в принципі, танки в мене є, ну, практично всі. Е, черга до містичних ще контейнерів не дійшла, тому нехай ще чекають свої черги. Почнемо з максимально нецікавих, збери їх усіх, швиденько їх відкриємо, маємо їх в кількості десять тисяч, але це гарантовано тисяча золота, що не може не радувати. Тут у нас також нічого цікавого, будемо, напевно, що скіпати, якщо не одна нагорода. Ось, одна нагорода, так, забираю <laughs> свої слова назад, так, ВЗ сто одинадцять, ну, він в мене є. До речі, вчора нам також вже падав танк з збери їх усіх. Так, і в мене зависає магазин. В чому справа? Так, три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Чудово. Ну, це відкриття стає уже більш реалістичним на те, що буде прибутковим, або хоча б нульовим. Хоча, звичайно, ми прийшли сюди за прибутком. Тут також три нагороди. Тут також три. Ну, таке лутаємо потрошки бустери. Чотири нагороди — це у нас тисяча гарантом. Прекрасно. Тобто чотири тисячі сімсот п'ятдесят ми вже повернули, але з двадцяти п'яти. Тобто ще близько двадцяти тисяч маємо повернути. Зараз в цьому точно пересвідчимось. Боже, та це якийсь прикол. Та як два танки випало? ВК сорок п'ять нуль три. Та ну. Та це просто прикол. Ну і скажіть, що не повищені шанси в таких пропозиціях. Тобто дві п'ятсот, три сімсот п'ятдесят, ну і тисяча гарантом. Це практично сім тисяч. Це навіть більше як сім тисяч, сім двісті п'ятдесят. Ми маємо шанс на успіх і на окуп. Так, добре, дивимося тоді, що нам запропонують сюрпризи, і вже в кінці відкриємо мегаконтейнери. Хоча не вони, як на мене, самі цікаві. Відкривали з вами ці контейнери-сюрпризи. Е, маю багато танків, які вже ж можу зібрати по сертифікатах, тому цілком ймовірно, що вже ближчим часом буду трошки скіпати тисяча ще гарантом. Прекрасно. ВК дев'яносто нуль один. Щоб якщо падали в колекційні десятки, це би було взагалі щось неймовірне. Було б дуже вдале відкриття.
Ну, але, в принципі, шанси відбити, вернутися до початкової цифри в сто шістдесят три, як на мене, доволі реалістичні. Так. Почнемо відкривати тоді ці контейнери. Почнемо з Бізонті. У нас тут може бути до десяти тисяч золота. Ну, або бустери. Так, так, так. Куди ж без них? Ланцен. Ну, тут мені ще також далеко до гарантованого по талісманам. І взагалі жодної нагороди. Ну, такої ексклюзивної і цікавої. Так, Калібан. Давайте відкриємо Калібанчика. Міг би і впасти нам. Ну, або п'ять тисяч золота. Не можу жалітися, п'ять тисяч золота, можливо, буде навіть і краще. І того ми з вами в плюсі вже шістнадцять тисяч. Нам залишилось відбити не так багато, дванадцять тисяч. Зараз маємо сто п'ятдесят одну. Давайте відкриємо, маємо два контейнери на Мійох. Давайте глянемо, що ж нам Wargaming припас тут. Або в наступному. Нічого. Ну, нічого. Після п'яти тисяч золота я поки що не можу бути розстроєний. Так, Custom Rack, за нього компенсація в золоті. Так, вірно пам'ятав. Це правильно, це радує. Тому, коли він випадає, не так обідно. Так, П К дев'яносто нуль один, ну давайте відкриємо, не розраховую на десятку, але було би миленько. п'ятсот золота — це у нас голда тут завжди гарантом іде, але в невеликій кількості, до тисячі. В Емілі так само. Еміль, до речі, доволі часто падає насправді. Е, ну, давайте так, він впав, але впав по гарантам. Тому для себе я, звичайно, піду в плюс, але в ідеалі я би хотів, щоб ми тепер відправилися в плюс хоча б до ста шістдесяти п'яти або навіть ста шістдесяти шести тисяч, щоб все було максимально чесний окуп, тому що не в кожного можуть бути зібрані вони по талісманах. Так, Action X відкриваємо. Тут у нас тисяча золота, максималка з того, що може бути. Так, і об'єкт. Компенсація за нього в півтора мільйона, але може бути до десяти тисяч. І також дні преміум аккаунта. Подивимося, що у нас тут. Ну і тут нічого. Два дня преміум аккаунту, вірніше. Так, і залишилось у нас десять мегаконтейнерів. Е, і потрібно повернути трішечки менше, як десять тисяч, десь приблизно вісім тисяч. Ну, тобто, маємо всі шанси. Давайте подивимося, як буде сипати з мегаконтейнерів. Чорна скринька і двісті п'ятдесят золота, мінімалка фактично.
Чорна скринька двісті п'ятдесят золотів мінімалка. Так, все просто щось матриця дала збій, все, матриця розблокувалася. Так, давайте вийдемо звідси. Пробуємо ще раз. Другий захід, так би мовити, двісті п'ятдесят золота. Ну тут зрозуміло, зараз буде тисяча триста. тисяча двісті п'ятдесят навіть мінімалка просто. Так, щось мегаконтейнери не особливо радують. Хоча, здавалось б, основна ставка мала би бути на них. Так, що у нас тут світиться одиничкою? Ага, талісмани на золото, добре. Чотири контейнера. Ну, давай, не підведи, так би мовити. Тут же ж можуть бути танчики, чи, чи я помиляюсь? Тут сто відсотків є танки. Але вони не падуть. Чому? Шанси на випадіння. На, тут кепсько малі шанси. Я зрозумів, та, тоді зрозуміліше. Ну, хоча б один. Давно вже їх відкриваю і нічого не падає. Провідник душ — це гарний доволі обвіс, але не танк. І тут також не танк. триста п'ятдесят золота. Залишилось у нас збери їх усіх, які нас сьогодні вже порадували, в принципі, тому, тому не можу розчаровуватися. Так, і дві чорні скриньки, і тоді можемо справедливо підвести якісь результати. чотириста і тут також чотириста. Ну, все не так і погано насправді. Так, зараз маємо сто шістдесят дві тисячі двісті сорок, на початку у нас було сто шістдесят три тисячі триста, тобто фактично я пішов в мінус на одну тисячу. Але давайте будемо відверті, мені впав танк за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Тобто я його зібрав гарантовано по талісманах, інакше він би мені не впав і мінус би вже склав практично п'ять тисяч. От, відповідно, вигідність цієї пропозиції для мене, е, була, ну, так, доволі сумнівна. От. Е, в принципі, тому не впевнений, що буду відкривати цей комплект наборів, адже не до кінця впевнений, що це буде просто-напросто раціонально. Ось таке було відкриття. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не встидайтесь писати в коментарях, чи відкривали, чи не відкривали цю рулеточку. З вами був Борода на зв'язку.